Собі заняття на йозі.
А чий то телефон? Мій! А, ну добре, що не мій.
Уявіть собі мініатюра, магазин у серпні.
Доброго дня.
Добрий день.
А до вас сосиски поступили?
Звичайно.
Бачиш, придурок, навіть сосиски поступили, а ти?
Людина-паук на відпочинку. Люди, допоможіть! Люди! Люди! А! Як же дівчата загоряють в нашому гуртожитку? Дивимось.
Дівчата, я себе відчуваю, неначе курка гриль.
Тихо, тихо! Ми в гуртожитку. Нас за такі слова з'їсти можуть.
Всім відома ситуація десь у темному районі.
Опача!
Курити є?
Пацани, забирайте все, я так піду.
Як би виглядала подушка безпеки у Таврії?
А ви знали, що у кожної країни є свої особливості рибалки?
Молодець, молодець. А тепер рибу назад у відро постав.
А зараз виступить Венцик Тетяна зі своїм авторським віршем.
Ти пам'ятаєш, як водила мати, тебе маленького за руку міцно взявши? Вона мовляла, треба шанувати й батька, й неньку, й батьківщину завше. Вона казала, що рідніше краю нема ніде на цілім білім світі. Бурхливого Дніпра, чарівного Дунаю, жовтої пшениці й небесної блакиті. Ти жадібно ковтав її слова, немов ту воду у жарку погоду. Ти виростав, ненька була права, вона й не помилялась зроду. Та раптом похилились жовті жита, й потемніло небо голубе. Почали верби плакати й тужити, гілля калини й те стало бліде. Це хтось хотів забрати рай собі, забрати все, що серцю дороге, спалить, віддать попіл тобі, сказавши, ну бери, раз це твоє. Та все буде не так, як їм хотілось. Вони ще пожаліють, що прийшли. Серця з дитинства вогнем волі грілись, тож не остинуть, як тут не крути.